Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, себе, прекрасно знає, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо тебе є повага, самодостойство і так далі. Ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошаєк на вулиці, це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них діє, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці. І так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити. То, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки. що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, що тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидаєш. скидуєш. Ти просто підтримуєш машинів. Це машині схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоміжте. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось, і напряму треба, щоб всі допомагали всім. дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів це коротше, дуже сильно можна копнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор, і так взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, які вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політична, економічна, моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, і в комі я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити, це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю, вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучі час спомніть. Тут пацана ні рук, ні ног нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і ділити щось. Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. 000 місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір. Де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.